Привіт! Якщо ви видивляєтесь, це що, нове відео на каналі Easy Peasy? Ви не помилилися. І справді це нове відео, в якому ми навчимося погоджуватися та не погоджуватися англійською. Ну що, ловіть нову хвилю англійської з Easy Peasy. Якщо хтось каже, що щось любить, наприклад, яблука. I love apples. А ви також любите яблука і хочете з цим погодитись, ви можете сказати Me too, я також. I love apples, me too. Або якщо хтось скаже I'm a dog person, я люблю песиків. І ви теж в клубі тих, хто любить песиків, ви скажете Me too, я також. Проте, а що робити, якщо ви більше любите котиків? Тоді на фразу I'm a dog person ви можете відповісти And I'm more of a cat person. А я більше в клубі котиків. Я люблю котиків більше. And I'm more of a cat person. Якщо ж хтось скаже, що навпаки не любить щось, наприклад, I'm not a big fan of fish. I'm not a big fan of fish. Я не фанат риби. І ви також не любите рибу. Тоді ви скажете Me neither. Я також ні. І якщо ви зараз замислились, тобто виходить, якщо мені теж щось не подобається, то я не кажу me too, я кажу me neither. Так, ви все правильно зрозуміли. Ви можете почути два варіанти вимови цього слова. Або me neither, або me neither. Me neither, або me neither. Тому ще раз. I'm not a big fan of fish. Me neither. Ще один приклад. I don't really like big cities. I don't really like big cities. Я не дуже люблю великі міста. Me neither. Я також ні. Me neither. А якщо ви хочете, наприклад, підтримати чиюсь думку, сказавши, що він або вона мають рацію, тоді ви можете сказати I think you're right. I think you're right. Я думаю, ти маєш рацію. Або ви можете вжити фразу Yes, good point. Так, гарна думка. Якщо ж ви з кимось не погоджуєтесь, проте не хочете бути занадто агресивними, ви можете сказати Oh, I'm not sure about that. I'm not sure about that. Я не впевнений щодо цього. Або ви можете сказати I see your point, but I see your point, but. Тобто я зрозумів, що ти маєш на увазі, проте і далі вже висловити те, з чим ви не погоджуєтесь. Якщо ж ви сильно з кимось не погоджуєтесь і готові підняти ось цей рівень температури, рівень агресивності, тоді ви можете сказати I don't agree with you at all. I don't agree with you at all. Я взагалі з тобою не погоджуюсь. Або не забуваємо також ще про пасивно-агресивний варіант I don't think so. Я так не думаю, коли ви не погоджуєтесь, проте намагаєтесь ще якось посміхатися. І ще варіант I don't think so. А зараз давайте повторимо всі фрази. Me too. Я також. Коли я також щось роблю або люблю.
Me neither. Я також ні, коли я щось так само не роблю або так само не люблю. I think you're right. Я думаю, ти маєш рацію. Yes, good point. Так, слушна думка. I'm not sure about that. I'm not sure about that. Я не впевнений щодо цього. I see your point, but... Я розумію, що ти маєш на увазі, проте... I don't agree with you at all. Я взагалі з тобою не погоджуюсь. I don't agree with you at all. I don't think so. Я так не думаю. I don't think so. У сьогоднішньому відео це всі фрази, які ми будемо з вами обговорювати, проте є ще купа варіантів, як з кимось погодитися чи не погодитись. Напишіть нам в коментарях, а які фрази ви використовуєте для того, щоб погодитися чи не погодитися з кимось англійською. На цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписатися, поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також у нас є Patreon, на якому ви можете нас підтримати, нам буде дуже приємно. І, звичайно, вивчайте англійську з нами, та все буде easy peasy!